Шестеро дітей та дванадцять років у шлюбі. І весь цей час ми стежили за їхнім життям, як за серіалом. Разом з Бредом Пітом та Анджеліною Джолі ми пережили анорексію акторки. Та весь світ хвилювався, коли красуня Анджеліна вирішила ампутувати груди. А одна з дочок парочки геть перестала носити сукні. Натомість почала одягатися у хлопчачий одяг та замислюватися, а чи не змінити стать. Через постійні скандали ледь не щороку преса розлучала Джолі та Піта. І, мабуть, наврочили. Сексуальна Анджеліна Джолі та солодкий Бред Пітт за чутками розлучаються. І цього разу, схоже, всерйоз. Преса у розриві Бренджоліни звинувачує красуню француженку Маріон Котіяр. З нею, як і з Джолі, Пітт познайомився під час зйомок фільму. Page Six написали, Анджеліна найняла приватного детектива, щоб стежити за своїм чоловіком.
Він перебуває в лещатах кризи середнього віку, і Енджі це набридло.
Пояснили у виданні. А от в авторитетному виданні сі ен ен занепокоєні, що між акторами може розпочатися бійка за дітей – трьох біологічних та трьох всиновлених. Однак Бред Пітт переконує, для нього найголовніше щастя дітей. І навіть попросив пресу не лізти в особисте. Та куди там? Розлучення Піта та Джолі зачепило навіть колишню дружину актора Дженніфер Еністон. Героїню серіалу «Друзі» та романтичних комедій «Красунчик Піт» кинув заради хуліганки Джолі.
Це карма.
Лаконічно і містко відреагувала на скандал Еністон. Кістки знаменитостей охоче перемивають і українці.
Мені про це вчора написав мій друг. І це було так: Боже, ти знаєш, Анджеліна Джолі з Бредом Пітом розлучились, трагедія. Я така.
Яка трагедія? У них скільки грошей, яка трагедія? Ви що, дівчатки?
Більше не віримо у кохання.
Если они расходятся, они вот разбили мою веру в любовь. Но теперь у меня появился шанс. Она мне с детства нравилась очень сильно.
У нас есть шанс. Не, мне не нравится Брэд Питт. А какие еще варианты? Кто еще разлучается?
А от найближчі про розлучення пари ні слухом, ні духом.
Що ж сталося?
Здивувався Клуні під час інтерв'ю для видання Telegraph Magazine.
Я не знав, оце так, мені так шкода.
Тож чи відбудеться таке розлучення, чи новина про розрив пари усього лише потужний піар-хід зіркових менеджерів, які вирішили полоскотати нерви прихильників?